Доброго дня, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Велика подяка благодійному фонду «Добре серце Анни» за надану допомогу сорок шостій бригаді, другому батальйону. Ось це все, що вони привезли до нас. Можете розглядати, любі друзі. Анюта, розповідай.
А саме е, дякуємо за допомогу, яку ми привезли хлопцям сорок шостої бригади другого аеромобільного батальйону. Е, Це благодійний фонд Новобіличі, благодійний фонд «Територія добра. Крок до перемоги», е, Ганна Шевчук, Ксенія Вєтошкіна, Ганна Бут з Мелітополя та волонтерський центр Танета, які надали саме м'які ноші. Дякую вам велике за це.
Велика подяка усім від сорок шостої бригади другого батальйону. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!